Нарешті майже назбирали кревні на квартиру, не поспішайте її купувати, адже восени можливе подешевшання, кажуть фахівці, бо економічна криза в країні триває. І хто б не прийшов до влади, заробітки людей, а отже і попит, найближчим часом будуть низькі. Тому ціни поступово зменшуватимуть. До того ж, якщо ж після парламентських виборів відбудеться девальвація, вони можуть просісти одразу на 5%.
У нас-то цены в долларах, но доходы населения в гривне. Естественно, если курс доллара растет, то курс гривны в отношении доллара падает. Это значит, что цены будут снижаться. Если курс гривны в отношении доллара будет стабильным, то эта ситуация будет продолжать иметь место, где-то 1-2% в месяц будет снижение цены, особенно на вторичном рынке.
Водночас на первинному ринку ціни зменшуватимуться повільніше, бо більшість людей шукає саме нові квартири. Тому забудовники неохоче знижують вартість, а покупців приваблюють різноманітними акціями. Приміром, дають помешкання на виплат до 10 років чи пропонують поліпшити оздоблення.
Сегодня наблюдается спрос на жилье эконом-класса, однако он сместился из однокомнатных квартир в двухкомнатные. Я думаю, что эта тенденция будет наблюдаться в течение этой осени. А если произойдет девальвация в связи с шоком, конечно же, цены будут быстрее снижаться на низколиквидные квартиры. Это квартиры большой площади, это квартиры бизнес и элит.
Нині ж, наприклад, у столиці нову однокімнатну квартиру без оздоблення можна знайти мінімум по 8,5 тисяч гривень за квадрат. Трикімнатні площею понад 100 квадратів трохи дешевші – по 6,5. За старі невеликі помешкання доведеться віддати від 1300 до 1800 доларів.